Футбол — це життя, мої вітання. Олександр Мірошник, канал Болхат FC24. Продовжимо грати за Андрія Ярмоленка. Він наш же на посаді головного тренера футбольного клубу Дербі Каунті. Сьогодні, власне, будемо розпочинати свій виступ в чемпіоншипі. Перший матч, як бачите, в гостях проти Мідлсбро 3 серпня 2024 року. Потім сьогодні ще обов'язково проти Вотфорду пограємо, а ось кубковий вже Карабао Кап, можливо, на наступну серію побачимо. Так, ну, пропозиція Джо Вард, 1 100 000, правий фланговий захисник, 28 років, англієць, 67 в нього рейтинг, але, друзі, з фінансових, знаєте, так, розрахунків я би цього Ньямбе продав. Хоча в нього рейтинг краще, він молодший, але він дорожче, його вартість. 1 600 000, так? Нам потрібні гроші, нам потрібні гроші, я би когось, ну, подивимося, з тих, що я вже додав до списку, можливо, ще когось, якщо продамо Ньямбе. Ну, а Джо Варда давайте поки що залишимо. Так, не того гравця я обрав капітаном, хоча, власне, я не обирав, гра запропонувала, ну, а зараз пропонують інший варіант. Ну, давайте зробимо. Яка, в принципі, різниця? РБ Зальцбург, пропозиція. Райан Ньямбе одразу давайте відпускати. 1 800 000 навіть. Ну, оце вже щось. Так, ну що, Мідлсбро, 3,5 зірки, напад 67, півзахист міцний, ви бачите, і захист непоганий, стандартний стиль гри, як у нас, є ключові футболісти. Ну і перша передматчева прес-конференція нашого Андрія Ярмоленка. Поки що він ось так одягнутий, не дуже, знаєте, так солідно, так би мовити. Але вже якщо там дістанемося кудись вище в англійську прем'єр-лігу або ж в кубку там якісь серйозні матчі будуть, тоді вже його можна буде переодягнути. Ну, а можливо, ще в процесі кар'єри, там, щоб не приїдалося, так знаєте, будемо змінювати стиль. Потренувались трохи, отже, можемо починати. Наша схема 4-4-2, в принципі, граємо основою вперед. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Всім дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Хтось там пише, що не цікаво, не той клуб обрав. Не буду дивитися. Ну, я вже пояснив там і відповів в коментарі. І хто не бачив, ще приєднуйтеся на мій телеграм-канал, посилання в описі під відео. Я там роз'яснив, пояснив, чому саме дербі. Ну, можу ще так швиденько зараз вам розповісти, хто не читав. Тому що, ну, з тих команд, котрі були, от, пропонували, ну, не хотілося грати в Португалії чи в Нідерландах, тому ось Дербі Каунті, на мій погляд, саме такий непоганий варіант. І, ну, навіть враховуючи те, що Андрій Ярмоленко робить свої перші кроки на посаді головного тренера, де ще починати кар'єру, як не в чемпіоншипі. Ось непоганий момент від стійки, м'яч влітає. Ми відкриваємо рахунок на 11-й хвилині.
Спробуємо Дербі Каунті витягнути до англійської прем'єр-ліги, спробуємо проявити себе в кубку. Можливо, сезон 2 пограємо і, ну так, щоб були якісь досягнення, друзі.
Well, let's take another look. And it doesn't come much closer than this, does it?
Можна залишитись і на 3 сезони в Дербі Каунті.
He just squeezed it in off that post. Very good finish. Well, it's a big moment for him.
Єдине, що, о, Ярмола, який щасливий, якщо буде пропозиція від динамівців, то я вам скажу, що без вагань я буду переходити в Динамо Київ, і там ми засядемо
Just needs to get his play.
Well, that's a foul, and it sets up a free kick in a dangerous position.
надовго. Ну, а з приводу дербі, якщо будуть пропозиції там від якихось дуже серйозних команд, одразу також не буду поспішати переходити, щоб, знаєте, ну, було десь плюс-мінус так воно реалістично. Удар по воротах, небезпечний стандарт у виконанні
Oh, it's an absolutely wretched free kick. My goodness.
Well, that put quite simply, you said wretched.
Мідлсбро.
I'm going to actually say woeful.
0-1. Ну, сподіваюся, що я все вам пояснив, що ви все зрозуміли.
Terrible free kick.
Bradley.
І особисто мені цікавіше завжди грати, зокрема в FIFA, в FC тепер, за слабку команду в низьких дивізіонах, щоб будувати.
Elder. Here's Hourihane.
Тоді якось відчувається, що це твоя команда, а не брати умовну Барсу там, чи Реал, чи ще когось, ПСЖ, і одразу в першому сезоні все вигравати.
Barkhuizen. Room now out on the wing.
Так, наша атака лівим флангом. Дуже невдало зіграв наш футболіст, ну і там забігання як такого не було на протилежному фланзі.
Really good build-up, but no bird. Well, it's a pretty low line at the moment.
Не всіх знаю ще, як вірно вимовляти прізвище.
Just trying to keep their opponents on their toes with the passing game.
Ну, зараз Елдер з м'ячем. Ось цього не знаю, друзі, хто. Ну, Вашингтон, звісно, що знайоме, популярне прізвище. Ну, будемо поступово звикати, когось продавати.
Curtis Nelson, his position.
Підпишемо там обов'язково парочку українських футболістів.
Did really well to get through.
Так, Мідлсбро в атаці, удар по воротах.
Oh, fine stop.
Ну, голкіпер в нас непоганий, в принципі.
Well, the crowd are doing their bit.
У нас їх два, обидва там чи по 26, чи по 28,
Can they find the equaliser here?
Playing it short.
здається, років. Плюс-мінус однаковий рейтинг. Тому, в принципі, з голкіперами в нас проблем немає.
Jones on the ball.
Мідлсбро в атаці, удар знову сейвить наш кіпер.
Takes the shot. Oh, the keeper made it look routine. It was anything but.
Останні секунди першого тайму.
Borough trailing, and a chance for them to show us what they can do at the set piece.
Мідлсбро, Дербі Каунті 0-1. Навіс, м'яч вибито.
Well, not cleared away completely.
Ну, а ви залишайте також, друзі, свої ідеї, пропозиції стосовно трансферів і взагалі, можливо, ще якісь нюанси там вас цікавлять, якісь будуть пропозиції, то я завжди з задоволенням розгляну.
That's a foul, and it will be a potentially dangerous free kick.
Тут порушення правил без картки поки що, але небезпечний штрафний ми собі привозимо вже наприкінці першої половини зустрічі. Так, ну як завжди, тут гра штучний інтелект розігрує.
And the referee blows the whistle, thus bringing to an end the first half here at the Riverside.
Удар вище воріт, м'яч пролетів. На цьому перший тайм завершено. QR-код ось на мій телеграм-канал. Пропоную вам, друзі, раджу приєднатися.
Well, quite simply, he hasn't been able to make his mark in attack in this game.
Там ділюся різною цікавою інформацією.
There's been quite a lot of speculation on this front, but the deal has now been confirmed, Stuart.
Ми в атаці, передача в центр непогано. Інколи вже мені подобається стиль нашої гри.
Well, he's certainly got ability. A lot of clubs have been in for him, but now he needs to fulfil that potential.
Це те, що ми ще не побудували свою команду, але вже, так знаєте, десь місцями виглядаємо доволі симпатично.
He might just have to be patient, though.
Так, ну що, кого би я хотів? А, у нас ще є цікавий футболіст, друзі, ось Кармона. Кармона. Може, в подальшому його будемо постійно загравати, ну, в основу переведемо. А ось цього Мендес Лейн, Можна, в принципі, і продати, тому що він вже віковий, ну, рейтинг в нього трохи вищий, але. Тому ви розумієте, що побудова команди це не одним днем вирішується. Кармона зараз міг забивати, не вийшло. Не обіграв голкіпера. Відповідь Мідлсбро.
Thanks as always to Alex Scott.
67 хвилина.
Good work from Derby County to win the ball back.
Рахунок незмінний. 0-1. Ми попереду. Так, тут обережно треба виходити з-під пресингу. В дотик, в принципі, вміємо грати.
Barkhausen.
Передача розрізна, непогано. Далі Елдер, наш лівий крайній захисник, приєднується, скидка, удар по воротах, оце вже комбінація. І це 0-2, друзі. 70-та хвилина.
And they just need to keep the concentration.
Зміцнюємо свою перевагу.
A goal has gone in the Barnsley game.
Наближуємося до першої перемоги у першому ж матчі в Чемпіоншипі.
Alex, what can you tell us about that?
Я не знаю, чому комусь там не цікаво за дербі. Взагалі, чому ну, Чемпіоншип це, я не знаю, ну, моя думка.
Very much in control of the situation.
Якщо навіть брати перші дивізіони там в тій же ж Голландії чи де ще там Португалія, то мені удар пропускаємо, то мені цікавіше пограти в другій лізі Англії, ну, в другому дивізіоні, я маю на увазі Чемпіоншип.
Might work out. And a goal! Fasten your seatbelts. This is not in the bag.
Ну, це таке, це справа смаку. Так, ну що, давай, Руні. Руні, так я, блін, так я й забув подивитися, чи він має якесь рідство з Вейном Руні. І ви мені не підказуєте, друзі. Ну хто, можливо, я гляну, можливо, хтось перший подивиться, мені підкаже. Так, давайте центр поля, центральний півзахисник виходить замість Елдера. Ну, давайте Варда, хоча він правий, але... А, на лівому, бачите, трохи з мінусом. Ну, можливо, то не в тому справа.
You don't see every day of the week.
Може, він просто не вистачає йому ігрового часу.
A triple substitution here.
Ну, а можливо, бува таке. Найчастіше в FIFA в FC завжди було, якщо крайній там гравець, чи вінгер, чи захисник правий, то він може рівнозначно грати і на лівому, або навпаки.
Well, underway again. It's a narrow 2-1 lead as there, the final whistle nearly upon us. Have they done enough to secure victory? Stuart, your take.
Ну, а тут, як бачите, за рідким винятком буває, що і лише на одному фланзі.
Well, it's been a really good contest, you have to say. But overall, I think they've just about deserved to be in the lead here. Can they now just see this game through for what... Really, they need a goal with time not on their side.
Останні секунди, друзі, останні секунди матчу. Мідлсбро в атаці. Незграбні дії наших центральних захисників.
And in control of the situation.
Проходить, пролазить.
This could level it.
Цього разу не врятував наш голкіпер.
And you have to ask the question.
Прикро, але ми втрачаємо перемогу на останніх секундах.
And so the final whistle has sounded, and this game will go into the history books recorded as a draw.
Лише один бал заробили. Ну, для розгончику, для початку, в принципі, і то є непоганим стартом.
What do you think the visitors will feel about what they put into the game?
Ну, я так вважаю. Краще б, звісно ж, було розпочати з перемоги, заробивши 3 очки на виїзді.
Well, I thought they were good going forward. They looked a real threat.
Ну, але вже ось так.
However, defence...
Не втримали, не достояли, не дограли до кінця. 51-49. Володіння поки що нам не підкорюється. Ударів менше. Ну, ось так от такі оцінки.
Just a couple of questions for you.
Порозмовляємо, звісно, що ми з журналістами. Все нормально, команда задоволена, в принципі, психічний стан.
Thank you for your time.
О, Андерлехт знову ж таки, Ньямбе. Ну, давайте і тут погоджуватися. Тут навіть більше грошей. Сподіваюся, що він піде в Андерлехт. Ну, а там вже сам гравець нехай вирішує. Додав я ще, бачите, декілька гравців. Забарний, Дмитро Різник, Данило Сікан також, Дмитро Топалов. Будемо дивитися. Георгій Судаков.
Олександр Зубков також мене зацікавив. Ну що, Нямбе наш поїхав від нас. І поїхав до Зальцбургу, друзі. 1 800 000. Ну, теж непогано. 9 мільйонів ми вже маємо. Дуже не так. Останній. О, Ілля Забарний, останній звіт, круто. Бен Грінвуд, крайній захисник. Назарій Русин. От Русина хотілося б підписати, друзі. Ну і ще там деякі футболісти. Давайте дивитись. Ілля Забарний, Назарій Русин. 25 років, 68 в нього рейтинг. В принципі, плюс-мінус для нашої команди дуже непогано. Скільки? Ну, плюс-мінус 1,5 мільйони. Давайте Забарного глянемо. 21 рік, 75. Ну, з точки зору реалізму, не знаю, давайте спробуємо. А тут можна, як раніше було? А, ні, не можна перетягувати. Не можна перетягувати бюджет там з зарплатного на трансферний і навпаки. Давайте спробуємо, але з точки зору реалізму, чи нормально це, що Борнмут то де? В англійській прем'єр-лізі у нас може не вистачить грошей. У нас може не вистачить на нього грошей. Давайте спробуємо, якщо ні, то ні. Ну тут погодилося, так. За таку суму вони відпустять, а от чи є гроші у нас тепер на зарплатню? Оце питання, друзі, <laughs> це питання. Якщо ні, то, мабуть, що... А, у нас не вистачало. Бачите, 27 500 його актуальна зарплатня, а у нас навіть таких грошей немає. І не можна, бачите, що півмільйону ще є на трансфер, аби можна було перетягнути. Ну я не знайшов, може я десь не там шукав, як раніше було, що можна було змінювати власноруч бюджет на 3 роки, ключовий, певна річ, з таким рейтингом. Однозначно, це було б мега підсилення нашого центру захисту, але на рік лише хочуть. Лише на рік. Давайте на 2 хоча б. Спробуємо хоча б підписати на 2 роки. Тут є. Без відступних 17 500, ви бачите, навіть менше, ніж його актуальна зарплатня. Але в нас таких грошей немає, там ще бонуси різні. Підписний бонус, сухі матчі. Як не прикро, але ми не можемо навіть контрпропозицію, ну, щоб їх не ображати, давайте одразу скажемо, що ні, пробачте, наступного разу. Ну, можливо, так воно десь і мало бути. Назарій Русин, цього спробуємо підписати. Також дуже непоганий рейтинг, 68, за 2 мільйони одразу. Спробуємо. Пропоную, так, все нормально. Що він у нас може бути ключовим, мені здається, так? Чи давайте важливий спробуємо? Про всяк випадок. Ні, хочуть ключового. Ну, в принципі, я їх підтримую, так, погоджуюся. Треба підтримувати українських футболістів. Погодьтесь, дуже цікаво. Андрій Ярмоленко, ставши головним тренером, підтягує там декількох талановитих, тим паче, що Назарій Русин вже в чемпіоншипі, то чому би не запропонувати пограти з співвітчизником, так скажемо.
В одній команді під керуванням свого співвітчизника. Так, ключовий на 3 роки. Давайте без відступних 15 спробуємо запропонувати. І бонус скільки там? Ну, 400. Майже півлямчику. Ну. Так, все, гідна пропозиція, друзі. Я вас вітаю. Я вас вітаю. Назарій Русин, я хотів цього. Переїжджає до Дербі Каунті під керуванням Андрія Ярмоленка. Сподіваюся, що він підсилить. Ну, має підсилити нашу атаку однозначно. Назарій Русин, 9-й номер. Йому присвоєно. Ну, залишимо, в принципі, як Вейн Руні свого часу бігав. Так, дивимося, 68 рейтинг і гідний стартового складу. Це супер. Беніто, друзі, Беніто. Нігерієць, 25 років, 67 також може підсилити нам фланг. Лівий, ну я так гадаю, що він може на правому бігати. Все, за 2 мільйони ж таки, знову ж таки, ми підписали. Ну і давайте домовлятися по зарплатні. Ну, замість, можливо, це і на краще. Замість одного Ільї Забарного ми можемо підписати зараз двох футболістів нападу. В принципі, центральні захисники у нас там є. І перспективний той же Руні. Ну ось тепер ще Беніто переїжджає до нашої команди. Перевірка його фізичних кондицій. 13 номер, ну потім, мабуть, що змінимо. 13 не годиться. Так, 68 також. Командний гравець. Теж непогано. Назарій Русин, так, давайте його прокачувати. Темп в нього, ви бачите, дуже, дуже-дуже непогано. Мобільний нападник. Прокачаємо фінти. І разом з тим ще деякі показники. Змінимо номер нашому Беніто. 17 зайнятий, на жаль. Ну, не будемо смикати. 19 теж норм. Що тут? Також темп непоганий. І Русина, до речі, можна буде і на флангах, якщо що, використовувати. Давайте фінти також прокачаємо. 4 зірки. Дербі Каунті Вотфорд. Зіграємо сьогодні обов'язково цей матч. Ну тут команда серйозна, ви бачите. 4-3-3 утримання. Ви бачите, який склад. Є серйозні і знайомі футболісти. Контрпресинг 3 ключових, напад 73. Треба грати обережніше, можливо, десь так будемо намагатися на контрах.
Welcome wherever you happen to be. This is the scene here in Derby.
Отже, другий тур чемпіоншипу.
My name is Derek Ray, and my commentary partner, as usual, is Stuart Robson. And the focus is It's going to be difficult for them, but they showed a lot of good qualities to get that point.
Граємо проти Вотфорду.
They need more of the same today.
Домашній матч, друзі. І в чому плюс, коли немає команда ліцензійної арени, в тому, що можна багато чого змінювати в стадіоні.
And now they get the ball moving. Two forwards who can possess the ball, but does it provide enough fluidity going forward?
І кольори там трибун, різновид сітки там і газон.
I'm never sure.
Поки що я обрав ось такий газон без розмітки, без малюнку.
Going well.
Ну, тому що, ну, не знаю, мені так вважається, що для чемпіоншипу якось так воно плюс-мінус згодиться.
Timely defending when it mattered. Well, play stopped.
Далі вже, якщо, можливо, там чи в кубку будемо кудись дістанемося, будемо проти серйозних суперників грати, то вже інше зробимо там товсті смуги, можливо.
It is a free kick. He's in behind. Brilliant goalkeeping.
Голкіпер знову нас рятував, бачили, яку я сітку обрав таку.
Max Bird.
Старого стилю.
Here's Hourihane.
Ну, то все можна буде змінювати потім.
Rusyn.
Це не проблема.
That's a good pass.
Передача по центру. Вашингтон непогано проходить. Передача вперед. Мендес Ленг.
Can someone latch onto it?
На Назарія Русина. Назарій Русин, українець, в першому ж матчі відзначається забитим м'ячем. На 15-й хвилині виводить нашу команду вперед.
Fans are loving that.
Назарій Русин. Пригадується нам Назарій по кар'єрах в PS21 на каналі.
Well, as we see it again, just watch how well the cross is delivered.
Ось цю передачу слід відзначити, розрізна.
Low, hard and accurate, and he makes no mistake with the finish.
Ну і тут Русину нічого не залишалося, як ось таким ударом ощасливити знову ж таки Андрія Ярмоленка.
Showed a little. That reaction says it all. That's such an important goal in this game.
Назарій Русин. Вітаємо, браво. Вже відчутно, що напад у нас непогано має бути на перспективі.
The keeper can't be too particular.
А ще, знаєте, що я ще думав? Що, звісно, що ми колись перейдемо, залишимо дербі, але можемо так, знаєте, побудувати крутяцьку команду, звикнувши до неї, потім вже буде, знаєте, якось прикро залишати, не захочеться йти.
Bird. And a goal update to bring you from the Queen's Park Rangers game. Let's find out exactly what. Here's Alex.
Тому, мабуть, що удар по воротах знову тягне наш голкіпер.
Sorry, Alex, could be a goal here. Oh, dealt with by the goalkeeper.
Вайлд Сміт чи Вілл Сміт, як вірно, Вайлд Сміт, мабуть, що. Алекс Скотт щось там говорить.
Short corner taken.
Ну, побачимо.
And he takes it on.
Наше головне завдання, знову Вайлд Сміт, красень.
Oh, he couldn't outwit the keeper.
Головне завдання дістатися англійської прем'єр-ліги, а там уже, я впевнений, що захочеться пограти в англійській прем'єр-лізі, так?
So the corner played into the box.
А потім ще можемо вийти там в Єврокубки.
And a big moment because the referee has pointed to the spot.
Так, ну тут м'яч влучає в руку.
Penalty.
Ось тут же можемо пропустити. 25-та хвилина, 11-метровий призначено в бік наших воріт.
An opportunity to level matters.
Наш голкіпер на висоті. Можливість для нашої швидкої контратаки. Беніто залишає м'яч для нашої команди.
Well, they can bring it out now.
Отримав по ногах. Реф дозволяє грати.
Well, he did have to cut off, Alex, for understandable reasons in this case.
Бьорд вперед на фланг. Мендес Ленг. Мендес Ленг знову там на фланзі.
Is it going to be?
Назарій Русин. Дубль українця. Це фантастика, це просто фантастичний дебют в новій команді. Це наш талісман.
Conor Hourihane.
Це вже може стати нашим талісманом і лідером нашої команди.
Nazari Rusyn with it.
Поки що так виглядає. Так, Вашингтон, розрізна Мендес Ленг.
Feeding it through.
І хочеться продати Ленга, заробити грошей.
Well, the cross that time completely overcooked.
Але він, в принципі, попри те, що йому там за 30, він доволі непогано зараз себе проявляє.
Offensive resilience to shut them down.
Підключається до атаки, в захисті допомагає. Так, відібрали м'яч.
He must finish!
Вашингтон. Передача, не встиг пробити. Останні секунди першої половини зустрічі. Ну і знову такі це мої улюблені м'ячі вже стали останнім часом.
And a goal! Not over just yet.
Хто дивиться постійну серію, той розуміє, про що я говорю.
So the ball is rolling again. 2-1 the score. What's going to happen next?
Ну, але це футбол, все буває.
Well, if you're wondering about added time, 2 minutes it'll be.
2-1, друзі, 2-1. 2 хвилини головний арбітр зустрічі додав, які вже ми відіграли, потримали м'ячик.
The first half here comes to an end.
Все, йдемо на перерву, трохи відпочинемо.
В цілому я задоволений поки що командою.
Well, we're focusing on him for a reason.
Назарій Русин, головна біль для захисту.
He's playing with real authority in attack, Stuart.
Ну, просто які претензії?
Well, he scored good goals. Succeeded in getting their man, Stuart.
Два удари, два голи, дубль українця одразу.
Well, certainly a lot of focus on the boy over the last year or two, and he seems to have a bright future ahead of him.
Бьорд, Вашингтон по флангу. Тут офсайд, здається, так.
Hopefully it turns out to be a good move and he can continue to
Положення поза грою. Назарій Русин з м'ячем віддає непогану передачу. Вашингтон йде.
Good run, very much in control of the situation.
Йде сам, пробиває. Назарій Русин два голи плюс асист.
To increase their advantage, it's a 2-goal lead now.
І Вашингтон забиває третій м'яч. 3-1. Ну, поки що, я не знаю, поки що мені подобається. Ну, єдине, що я на легенді. Можливо, якщо ще там двох-трьох суперників так в такому стилі будемо обігрувати, то перейдемо на Ultimate. І там, може, буде важче, цікавіше. Випускаємо Руні.
Substitution time it is here.
Ну, він без геймфейсу, але там іконка його, портрет, так скажемо, в меню.
Callum Elgar. Oh, yes, what a pass.
Там обличчя, він дуже схожий на Вейна Руні.
Well, the fans want to see a shot.
Так, передача дуже непогано пробити.
Under real pressure here.
Сейвить голкіпер. Так, ну що, Русин, хоча й Вашингтон втомився, що, Русина змінити чи... Давайте центр поля зміцнимо, цей Форнах. Форнах. <laughs> Якесь матюче, як вірно, не знаю, друзі. Форна. Випустимо 69, також дуже непоганий рейтинг, як для нашої команди.
A substitution in the offing.
Цікаво, як у Русина буде з витривалістю, чи буде він
He failed to get it away properly.
вивозити всі матчі по 90 хвилин. Чи доведеться інколи його знімати.
Shaping to shoot.
Так, тут блокуємо удар.
Blocked it brilliantly.
Могутній сильний удар планувався.
Denied once more.
Грає наш захист. Ну, поки що претензій до захисту майже немає.
Well, breaking at pace is always a possibility.
Бьорд з м'ячем, отримав по ногах, встояв. Віддає на фланг Мендес Ленг.
Might be a chance here.
Має тут забивати ще один м'яч, він це робить, друзі.
And there it is. That will put the seal on victory if there were any lingering doubts.
4-1. Які питання? <laughs> Поки що, ну, гра йде.
Ince.
Наш стиль себе виправдовує. Ну, і я задоволений. Задоволений Русиним. Удар, знову ж таки, над голкіпером. Я не знаю, як воно працює. Інколи такі неймовірні сейви демонструє кіпер, а інколи, ну, будемо рахувати, що просто м'яч перелетів.
So the current scoreline, 4-2.
With 87 minutes played.
Так, це футбол, різні моменти бувають.
Thank you, Alex.
До того ж, це не забуваємо, що це гра, друзі, що це штучний інтелект, передача.
And passing it through.
Беніто не влучає.
Denied by the bar.
От Беніто, тільки хотів сказати, що Беніто себе поки що не проявив.
Back in play here.
Мав зараз можливість забити ще й п'ятий м'яч, але з 2 метрів влучає в поперечину.
The referee blows for full time. It ends at a victory for the home team. No complaints from the fans here. Well, Derek, I think they have to be happy with their display today.
Ох, Беніто, Беніто. Ну нічого, він себе ще проявить.
They were dangerous with the ball and they defended well enough.
Як вам, друзі, залишайте свої думки, враження. Мені поки що гра нашої команди дуже подобається.
It's a great start for them.
Ось вона і перша перемога в чемпіоншипі.
And in the final analysis, a really positive performance from this man, Stuart.
Два матчі, 4 очки. Назарій Русин, 2 удари, 2 м'ячі. Ну не забуваємо ще ж і про асист.
Well, no doubt in my mind, he was the best player.
А ось тут же ми більше тримали м'ячик, ударів трохи менше провели. 7 проти 9. Назарій Русин 10 отримав, кращий. Назарій Русин однозначно кращий гравець цього матчу.
Так, ну давайте, мені цікаво вже, які можуть бути питання. О, по Русину. Русин. Так, ну молодець. А що тут скажеш? Можливо, так. Можливо, ми знайшли свій талісман. Будемо на те сподіватися. Беніто. Ну, Беніто говорять, що не дуже провів. Новій команді не просто засвоїтися. Так, це факт. В когось це одразу, комусь одразу вдається, комусь згодом. Все. Гравці задоволені, команда задоволена. О, по молоді під'їхав звіт. Перешуршав я, друзі. Єдине, що мене цікавило, тут всі були Шевчуки і всі Шевченко. З них двоє я ось подивився і додав до нашої молодіжки. Двох українців, друзі. Голкіпер, як бачите. Давайте прокачуємо. Ну, такий собі рейтинг, але нехай буде, потім, якщо що, звільнимо. І центр форвард. Тепер у нас два українці в нашій академії футбольній. Так, ну цього також прокачуємо. Все. Далі в нас кубок, друзі. Карабао Кап проти Бартону будемо грати. Ну і потім що? Потім ліга, лише ліга. Побачимо, як воно буде. Все. Всім дякую за перегляд, друзі, за увагу. Бережіть себе, займайтесь спортом, їжте яблука. Всім пока.